Можна і агроволокном, але скоріше буде під плівкою. І потім корінь добре укоренився, і наша капуста буде суперова. Ось так ми накрили, це трьохметрова, і наша капуста буде гарненько рости. Ми будемо показувати вам. І наша капуста накрита, і будемо ми поливати. Зараз вона. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми продовжуємо е, наш, е, наша підготовка до накриття плівкою нашої капусти. Так вона переночувала. Бачите, як стоять непогано. Дуже добре стоїть вона. Так, тому що вона, я кажу, що вона піде добре, коли ще накриється, тепло буде. А це розкажу, чому запізнення в нас було. Я заказував такі дуги і заказував плівку. І вони прийшли аж після обіда, то ми вирішили сьогодні накрити, хоч могли вчора накрити, звичайно. Але дуги прийшли в бухті сто метрів, брав я сім'йорочку, сім'йорку сто метрів, тисячу з чим-то, але шукайте ви в магазинах біля себе, тому що пересилка зараз дорога. І на трьохметрову бажано вісьми. У мене от тут є вісьми, вона чуть-чуть, вона чуть-чуть, чуть-чуть крупніша і, я думаю, буде більш надійніша. Це якщо на трьохметрові. На дво, на півтора метрові можна брати і сімерку, можна і брати і шістерку. Ми розрізали по три десять дуга, три десять, і у нас трошки є проблема з плівкою. Чому проблема? Ну, та я і знав, що воно так буде, тому що вона рукавом. Ми зараз її розкинемо і будемо прорізати одну сторону. Це обов'язково треба. Проріжемо і накриємо, вже покажемо далі детальніше е, накриття е, нашої капусти. Капусточка непогано. О, бачите, трошки, правда, тим поправляти можна, то таке. Садиться вона до семидольки, отак. Бачите, щоб оце семидолька була наверху. Можна і агроволокном, але скоріше буде під плівкою. Потім для провітрювання я детальніше покажу, як ми будемо піднімати плівку по боках, коли буде жарище, з, з тильної сторони, по боках, як прикріплюється, це все буде показано у майбутньому. Дивимося відео. Багато питають, ще й вчора в мене відео вийшло, що вносити, ну, в даний час від медведки, там все остальне. Так як я показував, показував, що я дав рембекс. Я дав перед посадкою, ми садили, і воно під корінь все рівно попадало. Плюс вони ще й можуть поїсти поверху. Чесно кажу, можуть поїсти поверху.
Це є одне, а потім, потім коли вже ви вже нічого не будете, все рівно воно ще там є, ви можете просто пропускати той самий антихрущ, розбавляти всередину, був такий колись скорпіон, може і зараз є, теж так само давати в каплю. І можна ще давати, ну це я говорю, щоб не було шкідників, але це на ранніх стадіях, тому що в кінці його не треба давати, звичайно, тому що все ж таки піде в корм, як будете їсти. А так зразу, щоб прийнялася наша розсада. Це питають, я відповідаю, що можна робити, так і роблять. А зараз ми просто-напросто розкриємо е, плівку і будемо, і зараз наглядно вам покажу. Вище піднімете. Вище у бухті сто метрів, якраз нам на два рядочка хватить. За бухту теж тисячу сто метрів, це п'ятдесятка мікрометрів. Ми дали, зараз тут ріжемо, давай, ріжемо тут. Там з запасом взяв. О, зараз ми тут вріжемо. Дав тисячу з чим-то, але все ж таки кажу, якщо десь є у вас магазини, чи ще можете брати е, собі в магазинах, тому що кажу, зараз пересилка дуже, дуже дорога. п'ятсот-чотириста гривень. Треба все рівно лишніх дати. А якщо рядом магазин такий є, там під'їхати тих двадцять-тридцять кілометрів, то краще так, я думаю. І ви можете вибрати любу. Отак ми будемо роз, як то кажуть, розпаковувати. Інакше не буде діла, тільки так. Є, правда, полурукавом, але в нас просто я замовив рукавом. Дуже багато шукав плівку по сайтах. Вроді і є на сайті, а так позвонив, немає. А це знайшли і взяли, бо без неї теж ні. Ну, її можна зробити, з двох сторін обрізали по півтора метри, як то кажеться.
Платиться переважно за кілограми. Я бачу кілограми. Раніше як кілограм був двадцять чотири, давно ще двадцять чотири, потім сорок два, зараз вже шістдесят вісім за кілограм е, плівки. Нема різниці, які, яка ця, але отака, ну, я маю в виду накривати на самі дуги. На дуги. Отака вона буде зараз. Ми її накриємо і подивимося, що у нас вийде і як воно буде. Ось так ми накрили, це трьохметрова, бачите. І наша капуста буде гарненько рости. Ми будемо показувати вам це у відео. Зараз ми будемо закидати кінці лопатами. Це буде закидання кінців, треба було підтягнути. Все ж таки, Лена казала правду, тому що тут кінець більший. І лопати одна там, а одна туди. Е, на крайню можемо ми витягнути. Або таку саму дати тільки навхрест. Чому для вхрест, зараз я вам поясню. Ми просто-напросто будемо давати отак. Вона трошки, правда, дуги самі менші. Ну, чому так дамо ми, зараз поясню. У нас буде... О, о, е, у нас буде не так гнути і буде е, краще кінці тримати. Так само і з тої сторони ми зробимо. Так, зараз ми закинемо тут. Відкрий, може, чи будемо кидати наверх. Давай. От так ми закриваємо, поки, поки ми закриваємо нашу край. Край закриваємо. І треба буде добре натягувати. Будемо за, е, ми ложити землю на самі, як ми кажемо, замки робити, на самі стики. Можна повністю, подивимося по вітру. Щоб по вітру, тут вітрів таких немає. І помалу так йде діло. Для чого ми каплю? Щоб для поливу і для підживки. Тому і капля йде. Було б агроволокно, можна було зверху дощик, тільки поливу. А от підживлення вже не буде такого, але підживлення треба, бо треба дати буде в корінь. Ми хочемо дати трошки фосфору зразу, через днів п'ять-шість, тому що, щоб кореневище, корінь добре укоренився, і наша капуста буде суперова.
Ось наш перехрестя, яке добре буде тримати на кінці, бачите? Робите, буде суперово. Тут ми можемо зробити без цього, так як у нас тут залізна. Ну, але переважно можна, якщо знайде зараз подивимося, може й дамо так само перехрестя. Ще вроді одна є у нас. Можна і дві так давати. Отак. Дали до перехрестя, і вона, кажу, краще тримає кінці. Ми на тому видимо. Поки замки зробили, ну а там будемо дивитися далі. Можна добити повністю, можна замками, але на вітер, я думаю, нічого такого не буде. Накриваємо другу. І наша капуста накрита. І будемо ми поливати. Зараз вона при сонці капусти може і не буде видно. Трошки буде відпар, як говориться. Тепло піде там. І у нас вийшло тут два балагани, два ряди я називав, більше тисячі капустини. По п'ятдесят метрів. Ну тут метрів сорок п'ять, трошки менше, звичайно. сорок п'ять десь. А тут п'ятдесят метрів одного сторони. Можна капусту накривати агроволокном. Бачив, нею накривають агроволокном. Великим, звичайно, дванадцять метрів, двадцять чотири метри є ширина люба. Е, накривають в полі, прямо посадяна ось так зверху накрили. Бачив навіть на Львівщині в одному відео, бачив, що так е, робили. Ми накрили так. Тут у нас желізна стоїть, тримає добре, там навхрест ми дали, і наша капуста буде рости. Гербіцидити це вже хто в змозі, ви хочете. Переважно так і роблять, звичайно. Так само можна садити картоплю навіть раніше, але накривати ще всередині, ложити агроволокно. І можна було на початку навіть березня тут садити. Морози страшні б не були. Багато знову скажу, що говорять про картоплю. Вийде тепло, буде картопля сходити не так, як раніше. Раніше буде у вас в ціні, тому що кожна людина, якщо для себе, садіть, коли тепло. Для проби собі просто попробуйте, що буде раніше. А так, я думаю, що краще, якщо на продаж, це під плівку. Перша йде, потім агроволокно. Перша йде тепличка, потім йде плівка, потім йде агроволокно, потім відкритий ґрунт. Але вже ціни другі. На цьому закінчую своє відео. Наша праця вже на, кажеться, на лице. І будемо далі займатися, садити. Дуже багато ще буде чого впереді. Буде ще посадка капуст, капусти різної, буде посадка буряка, салату. Ну а сьогодні будемо кидати ми Е, кавун, дві касети е, і два е, кабака, гарбуза, дві касети. А для чого ми будемо е, схрещувати? Я виграв конкурс, там багато виграли в баштанство. Є таке на Фейсбуці. Якщо кому інтересно, ссылка буде. Там можете навчитися, як вирощувати. Там є спеціалісти, і є різні, е, дають, е, як то кажеться, м, п- баштанники е, дають рекомендації, і ви можете собі вирощувати, що хочете. Кажу, що непогана група, теж до неї потрапив. І просто-напросто <laughs> я е, заявку вкинув на е, там треба було, е, йшло якась е, ця, ну, звичайно, відсакати. І е, я мене не знаю, але я попав, що в мене теж прийде, я покажу вже при полученні цього. Е, будемо сьогодні багато чого кидати, це буде віддільне відео. А на цьому всім здоров'я Україні, перемоги і слава Збройним силам України. Не забуваємо робити донат.